Скільки може тривати реабілітація після інсульту? Це одне із найчастіших запитань, які я отримую. Інсульт – невідкладний стан, і чим швидше людина потрапить до лікарні і отримає необхідну допомогу, тим краще. Але що ж відбувається далі, через дні, тижні, місяці після інсульту? Друзі, ми записали аудіоверсію моєї книжки. Отже, від того, щоб отримати заряд мотивації із вуст самого автора, вас відділяє всього пару кліків. Переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все. Мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою. Людський мозок – найскладніший об'єкт у всьому всесвіті. Мозок складається з багатьох частин, кожна з яких контролює різні функції, такі як мова, емоції, логіка, рухові здібності та інше. Інсульт може відбуватися в будь-якій області мозку і впливати на різні функції, роблячи кожен інсульт унікальним. Не буває двох однакових інсультів, і це означатиме, що кожен пацієнт матиме свій абсолютно унікальний процес реабілітації та його графік. І ось саме про графік ми сьогодні з вами і поговоримо. Тривалість реабілітації після інсульту буде залежати від багатьох факторів, таких як тяжкість самого інсульту. Відповідно, більш важкі інсульти зазвичай вимагають більш тривалої реабілітації. Час та якість отриманої допомоги, професіоналізм медиків та спеціалістів реабілітації, вік і загальний стан здоров'я пацієнта. Молодші, здоровіші люди можуть швидше одужувати, наявність супутніх захворювань. Хочу сказати, що супутні захворювання суттєво ускладнюють та уповільнюють процес реабілітації. Іноді через них доводиться все починати спочатку і знову місяцями виходити на певні результати. І я знаю такі випадки. Мотивація пацієнта та рівень його готовності тяжко працювати, бо якщо коротко і просто описати процес реабілітації, то це просто важка, щоденна, багатогодинна робота. Період реабілітації прийнято поділяти на чотири етапи. Гострий. Він починається з першого дня перебування пацієнту в медичній установі, відразу після завершення активної реанімації. Тривалість три-чотири тижні. Ранній.
Триває перші півроку після нападу. Відновлення рухів та точних рухових навичок найбільш ефективно відбувається за перші три місяці. Пізній – це наступні шість місяців після інсульту. Заходи щодо реабілітації проводяться або в амбулаторній клініці, або вдома. Резидуальний, тобто віддалений, це другий рік після початку захворювання. Якщо розглянути конкретно мій випадок, то я був вертикалізований на дванадцятий день, на п'ятнадцятий день ми почали спроби, робити спроби пересуватися з ходунцями. На двадцять третій день я змінив ходунки на милицю, на тридцятий день зміг за декілька етапів подолати триста метрів. На сорок шостий день я за декілька годин подолав два кілометри. Далі вже пересувався без милиці і на дев'ятий місяць зміг підтягуватися на перекладині один раз. Відтискатися від підлоги, а через рік після інсульту почав робити спроби знову управляти автомобілем. Плавати. На третій рік після інсульту став потрошку бігати. Я декілька разів отримував різні травми, які примушували мене певні етапи реабілітації починати спочатку. Пішов уже зараз шостий рік після катастрофи. На сьогодні я ходжу зі швидкістю п'ять-шість кілометрів за годину, долаю будь-які відстані, три-чотири рази на тиждень пробігаю по два кілометри, їжджу самостійно за кермом автомобіля на будь-якій відстані і будь-якими нашими українськими дорогами. В принципі, якщо не брати до уваги багато які нюанси, тобто ті наслідки інсульту, які, вочевидь, будуть зі мною до кінця днів, то можна сказати, що нам вдалося відновитися достатньо для того, щоб ввести приблизно таку ж саму форму життя, як і до інсульту. Я стараюся вчитися чомусь новому, і коли мені це вдається, а як ми знаємо, що нова навичка означає кожну фізичну зміну в нашому мозку, тобто мені вдається, то радості моїй немає меж. Інколи не вдається, і тоді я роблю ще декілька спроб, і якщо зовсім ніяк, тоді я думаю, як це обійти. Отже, підводячи підсумки, чіткої, однозначної відповіді на питання, скільки може тривати реабілітація після інсульту, не існує, бо це залежатиме від багатьох факторів. Але я всіх підводжу під те, що реабілітація – це не стометрівка, а супермарафон, особливо у випадках тяжких інсультів. Тобто історія ця, вона на декілька років. Важливо не прогавити час, ось ці перші тижні, місяці і до року після інсульту, коли динаміка відновлення мозку найвища. І навіть якщо вам здається, що зрушень вже немає, але все одно продовжуйте з наполегливістю займатися.
Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, то це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось і ви знаходите все, що я роблю, корисним, не забудьте поставити вподобайку, перепостити та прокоментувати. І ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.